А в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, напередодні Пасхи, дуже яскраво і чітко на іконі видно і були видно зображення, що ті стрічечки маленькі, які мироточили, розійшлися. І чітко можна побачити, що видно, що йде процес. Йде процес мироточення, оновлення. Представник реставраційних робіт із Києва Жанна Шевченко, яка побувала в Умані, зробила свій вердикт, що йде процес оновлення. Не такий яскравий, як в іконі Спаса Темниці, але, але йде.
Феномен оновлення ікон, відновлення на них зображення здавна відомий у православній церкві в практиці духовного життя віруючих. Такі випадки трапляються як у храмах, так і в приватних будинках віруючих православних християн. І церквою це сприймається, звичайно, як якась ознака того, що Бог привертає до себе увагу, як ознака того, що Бог застерігає чи до чогось закликає віруючих людей. Зазвичай віруючі схильні приписувати появу таких ікон, які оновлюються, які мироточать, тим, що попереду чекають нелегкі, якісь нелегкі часи. Зокрема, із переказів старих людей нам відомо, що перед початком Другої світової війни були масові випадки от таких оновлення ікон, мироточіння ікон. Деякі старожили відзначають, що, наприклад, перед Чорнобильською трагедією теж були такі випадки. Що стосується нашого храму, то в нас теж є такий приклад, коли одна із ікон Божої Матері, яка розташована на іконостасі нашого храму, почала плакати. Це було десь приблизно дві тисячі п'ятого року, і буквально через короткий час після цього факту Наша громада, наш храм пережив досить складний період внутрішніх таких протиріч. І, слава Богу, ми з нього з честю вийшли, однак однозначно, що такий, таке явище було перед непростим, нелегким періодом у житті нашої громади. Звичайно, ми ставимося до таких явищ як до речей чудесних, тобто тих, яких не мають пояснення з точки зору сучасної науки, з точки зору нинішнього знання законів природи, законів фізики навіть. І якщо ми подивимося на життя наших сучасників, то, мабуть, це закономірно, тому що, на жаль, доводиться констатувати, що останнім часом, попри всі розмови про кризу, про матеріальні якісь там нестатки і негаразди, люди все більше зациклюють своє життя на матеріальному боці. Гроші, посади, честь, слава – це ті речі, які турбують людей зараз найбільше. І тому, оскільки за Бога поступово починають забувати, оскільки навіть у наших храмах люди, які постійно відвідують, все рівно ми спостерігаємо певне зміщення акцентів в сторону матеріального благополуччя. Мабуть, Бог закликає нас до того, щоб ми не забували про нього, не забували про добро, про милосердя, про милість один до одного і про каяття у власних гріхах, виправлення власного життя.